Усі діти мають право на щасливе дитинство і родину, де їх підтримують та люблять. Сьогодні шанс на нове життя подарувала малечі з нелегкою долею пані Антоніна. У 2012 році, беручи за приклад життя своїх батьків, жінка вирішила стати прийомною матір'ю для маленького хлопчика. Ділиться. Ще тоді відчувала, що в серці достатньо любові, аби поділитися нею з тими, хто залишився без батьківського піклування.
Вона близько 13 років виховувала Ростислава, і була у неї ще дівчинка, яка прожила 6 років, але в минулому році під Новий рік вона була усиновлена громадянами України і тепер проживає в іншій родині. І Антоніна на цьому не зупинилася і вирішила все ж таки продовжити свій шлях і займатися вихованням дітей, які мають статус правовий, позбавлених батьківського піклування. На сьогоднішній день, згідно рішення виконкому, ми влаштовуємо їй 5 дітей. Двох дітей ми забираємо з Центру соціально-психологічної реабілітації, які вже тут перебувають близько року, оскільки дуже довго вирішувалося питання в судовому порядку щодо позбавлення батьківських прав батьків дітей. І їхня сестричка тимчасово влаштована була в сім'ю Антоніни.
Сьогодні дітей різного віку було влаштовано у новостворений дитячий будинок сімейного типу пані Антоніни. Серед них хлопчики Тимофій та Ярослав, їм 4 та 5 років. Діти з радістю поринули в теплі обійми матері-виховательки. Так було з першої зустрічі.
Вони одразу зайшли в кабінет директора і одразу пішли до мене на руки. Розмовляли, наче ми знали друг друга вже багато років. В мене в родині виховується їхня сестричка маленька. Я її взяла, коли їй було 6 місяців. Вже їй більше року, <laughs> майже півтора року. Тому забираємо братиків. Спочатку було складно, а потім втягнулись, привикли, тепер найрідніше.
У дитячому будинку сімейного типу Антоніни Ткачук відтепер зростатимуть 6 діток. Мати-вихователька ділиться, робитиме усе, аби малеча зростала у турботливій сім'ї, де піклуються про її здоров'я та розвиток.
Нам дали будинок уже, ми вже туди переїхали, наводимо порядок. Там дуже великий двір, дуже гарний будинок, багато місця. Ми разом граємось на вулиці, на подвір'ї, в будинку. Мотивація є, хочеться допомогти дітям, хочеться дати їм якесь майбутнє.
Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.